Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юра 9. І сьогодні ми знаходимося в бравл старс. Через це, що думаю, що по назві, по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні ми злиємо мені 10 тисяч кубків. Я чуть довго їх зливав, десь 3 тижні мені, ну, знадобилося, щоб злити 10 тисяч кубків. Вот, в недавніх ну, відео, яке виходило 3 тижні тому, я апнув 40 тисяч. І зараз у мене буде 30 тисяч. Ще всього на все залишилось злити 20 кубків. Ну, ми, в принципі, в цьому відео це і зробимо. У мене от вже скільки бравлерів злито. Тільки одна проблема: Деріла я нижче не можу злити через те, що в нього занадто багато хп і боти не встигають просто мене виносити. Тому це максимум так я його зміг злити. І сьогодні ми будемо зливати ці 10 тисяч кубків на СТУ. Погнали, значить, в ШД. Будемо там зливати. Тут найшвидше, як, ну, на мою думку, зливається. Ну, ще можна, в принципі, було грати. Хоча ні, в принципі, тут найшвидше зливати, бо в інших режимах треба тімейтів шукати. Ну, щоб іншим гру не портити. Ладно, погнали, значить, бігом зразу йдемо наверх. Може, там зараз хтось швидко буде і мене швидко винесе. Давай, давай, Пемка. Давай, раз, тичка, два, давай, давай, давай. І yes, винесла мене десятим. Це мінус 3 кубка, якщо я не помиляюся. Виходимо. І так, мінус 3 кубка. І в нас залишається ще 17 кубків. Я не знаю, чи в нас вийде рівно злити. Скоріше, що ми не зможемо рівно злити. Та, ми не зможемо рівно злити. Ми вроді злиємо, щоб у нас було. Ну, якщо ми будемо всі рази на 10 місце, це мінус 3, і ми злиємо так, щоб у нас було 29 999 кубків, якщо я так, ну, якщо я не помиляюсь. Ладно, так давайте погнали зараз направо до Шельки. У нас там Шелі, во, вона зараз нас швидко, надіюсь, винесе. Так, вже дев'яте, але це все рівно ще мінус 3. Після восьмого місця вже починається мінус 2 кубка. Так, мінус 3. І в нас ще 14 кубків. Окей, погнали, значить, в наступну катку. Жалко, що не вийде рівно злити, ну, нічого страшного. Головне, щоб ми ці кубки злили, щоб я потім зміг спокійно собі апати. Ще вийдуть Ларі і Лорі, коли вже можна буде отримати за кредити. Це ще плюс, ну, плюс серія перемог. Тому я думаю, в мене все вийде. Головне просто, щоб в мене нічого не лагало і щось тому подібного. Або не викидало з гри, або ще й тим більше не забанили. Все, дев'ятим ми померли, чи може десятим? Ні, скоріше, що ми дев'ятим померли. Ще знову мінус 3. Давайте ще одну катку зараз зіграємо. І подивимося, скільки нам кубків ще залишилося злити. Так. І далі в нас катка, і хто біля нас найближче? Так, Емс, я не замітив, хто біля мене був. Ну, давайте підемо, напевно, що наліво, так буде, мені здається, що пошвидше. Зразу нажимаємо гаджет, я вибрав ще спеціально цей гаджет, щоб швидше підходити до суперників, щоб вони мене ще швидше винесли. Вот так і з Емс, і yes, винесли мене дев'ятим, максимально швидко я помер. І виходимо, і мінус 3, окей, скільки нам ще залишається? 8 кубків, це ще 3 катки, і у нас буде 29 999 кубків. Ці кубки, вроді би, в мене було відео 6 місяців тому, якщо не помиляюсь, там, де я апнув 30 тисяч кубків, і сьогодні я, можна сказати, витрачу, ну, марно витрачу 6 місяців свого часу в грі. Ну, я не, звісно, не 6 місяців часу був в грі, але все рівно, коротше, кучу часу витрачу, 10 тисяч кубків — це прям величезна цифра. В деяких, я думаю, навіть з вас навіть 10 тисяч кубків нема. Ну, якщо у вас є, то можна написати в коментарях, яка у вас кількість кубків. Так.
Восьме місце, це мінус 2. І якщо ми зараз два рази на 10 або 9 місце, то ми зараз рівно злиємо 10 тисяч кубків. Це буде дуже класно. Тому давайте, надіюсь, що в мене це вийде зробити. Так, давайте зараз погнали зараз наверх, тут буде швидко. Надіюсь, що біля мене заспавниться 8 біт або Дінамайк. Вони дуже швидко виносять. Може, що, до речі, Пенні заспавниться. А, біля мене Барлі. Ну, Барлі, в принципі, теж непогано. Давай, давай, давай. Виноси мене, я тебе прошу, дев'яте місце. Вбий мене, де ти, де ти, де ти? Він мене, напевно, що в кущах не бачить. І yes, це дев'яте місце. Я швидше, скажіть, що я швидше помер, ніж Джекі, чи хто там помер. І yes, це дев'яте. І якщо ми зараз каточку зливаємо, то це буде рівно 10 тисяч кубків злито. Ну, погнали, в принципі, зараз дивитися, чи зможемо ми зараз злити рівно 10 тисяч, чи ні. Ну, в принципі, це невелика різниця через те, що я і так буду зливати більше, ніж 10 тисяч, але хотілося, щоб було рівно 30 тисяч кубків. Так, давайте, погнали, значить, газуємо зразу знову наверх. Мені ще за сьогодні треба злити цього СТУ до 48 кубків і потім злити ще якогось іншого бравлера. Так, блін, містер Пі, ні-ні-ні, давай, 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 ну дай тичку. Yes, він дав тичку, я вроді дев'ятим, чи ні? Ну скажіть, що я дев'ятим. Я восьмим, це мінус 2. Ви серйозно, я останню катку запоров, мені один кубок, я злию 10 тисяч. Блін, а чуть не повезло, ну ладно, нічого страшного, головне, що ми зараз злили ці 10 тисяч кубків. Погнали до останньої нашої каточки. Ну, це не буде остання катка, через те, що не хочу, щоб відео було таке коротке. Так, і біля нас, якщо я не помиляюсь, Барлі заспавнився чи Поко, ну я одним краєм ока замітив. Так, погнали, та, Поко біля нас заспавнився. Окей, давай, давай. Раз, тичка, два, три, і давай четверту. Yes, мене вбили. А цього разу мене вбили десятим, а тоді восьмим. Блін, не повезло, і ми виходимо в меню. І злито 10 тисяч 2 кубка. Блін, в мене так давно не було цього на початку цифри 2, в мене вже було 4, але я повернувся знову до цієї цифри 2. Якщо зайти в клуб, я був перше місце, а тепер я взагалі третє. Ну, не так вже й погано, але все одно. До речі, хто хоче зайти в клуб, ви можете заходити, у нас ще є якраз одне вільне місце. Ну, в принципі, так ви бачите, ну, на картинці. Погнали, значить, ще одну катку, позливаємо ще десь 2-3 катки і будемо на цьому закінчувати. Так, погнали, значить, і так, бачу Лола там, але вона дуже далеко. Так, напевно, що зараз буде вигідно піти наверх. Значить, погнали тоді наверх. Хоча на низ можна. Ні, на низ там, скоріше все, що бот загриться і піде наліво. Тому йдемо наверх, от у нас тут газ. Блін, газ це погано, через те, що він дуже довго виносить. Так, давай, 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 швидше, швидше, вбий мене. Блін, він загрився на турельку мою цю. Ну ладно, нічого страшного, він мене виносить, але вже восьмим. Ну, ладно, це мінус 2 кубка. Ну, в принципі, нормально. У мене рівно 200 кубків на СТУ, хоча було 550 і навіть більше. Значить, я на цьому СТУ, на цьому бравлері злив 350 кубків і може трошки більше. Бо я точно не пам'ятаю, скільки в мене кубків було на цьому бравлері. Так, а тепер я не знаю, куди мені йти. Напевне, що краще буде піти направо. Ну, тут таке погане місце спавну зараз. О, так, бачу, тут Барлі може. Давай, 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 кидаємо тичку, щоб він мене може замітив. Так, він мене замітив. Давай, раз, два. Давай, давай. Yes, мене винесли знов десятим. І погнали тоді вже в останню нашу катку. В нас вже 197 кубків. Мені ще треба злити 150, щось типу того. 150 кубків, навіть чуть менше. 149 кубків мені треба рівно злити на СТУ. І потім мені треба перейти ще на іншого бравлера.
Так, я надію, що біля мене Едж зараз заспавниться, бо він нормально виносить, якщо його чуть-чуть задамажити. Так, але, блін, я для чогось пішов наверх, треба ж було направо піти. Ну ладно, зато я бачу, що тут зверху Пенні. А ні, тут ще Шеллі є, давай, давай. Yes, дуже добре, що Пенні, коли дамажить по якомусь бравлеру, і той, хто стоїть ззаді того бравлера, наносить, ну, отримує набагато більше урону. Ну що ж, я думаю, вже достатньо зливати поки що кубки, я вже потім буду зливати їх не на відео. Ну, а на цьому буду закінчувати, тому кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. З вами був я, Юра, ви були на каналі Юра 2009. Всім пока-пока!